Розказую саму реальну, саму круту історію.
Сам з Білгородської області, родився там. Мотивація прийти в Білгород, і там ще
Ви много знаєте людей, хто в армію після цих слів піде?
ми працюємо і на розвідки, і на скидах.
Кидувати бомбочки, гранатки, ну все, що вони люблять.
Там уже з групи залишається один-два.
Основна наша робота – це аеророзвідка, виліт на Мавіку, передача картинки і виявлення. Сама основна задача – це виявлення живої сили і техніки противника.
І робота по скидам. Тобто ми працюємо і на розвідки, і на скидах. Це, як правило, паралельно йде, але у нас є деякі екіпажі, які працюють іменно на розвідки, деякі екіпажі працюють тільки на скидах.
Можливо, навіть розвідка підключається на скиди, якщо це якась велика штурмова дія, там декілька груп, і потрібно відпрацювати одночасно в декількох точках.
Щоб ні один підар не підійшов до наших хлопців. Моя задача або знайти їх, вони схрони люблять робити, всякі там нори, сліватися з деревами. Ну, це на нас не працює. Ми такі хлопці, у нас як третє око є во лбу, і ми знаходимо їх і знищуємо.
Постійно у нас іде карусель, називається, тобто один дрон у воздухі, другий перезаряджає батарею і готується до виліту. Того, як просаджується у першого батарея, цей вилітає в воздухі, вони помінялись, той помінявся, ну, той летить додому, а цей постійно йде розвідка, це не прекращаюся.
У нас немає такого поняття, як робочий день, у нас робоча зміна. Тобто ми заїхали, у нас робота розпочалася. Заїжджає екіпаж, там 3 людини, да, і ми працюємо по черзі, змінюємося, хтось один працює, хтось один на допомогу, якщо це необхідно, один відпочиває.
Ну ладно, ладно, взлетай. <laughs> Раскроем правду, что у нас машина еще летать умеет. <laughs>
Давно не раз, що шеврон водія не зря носить.
Да.
У 22-му році мені подзвонив знайомий. Це був вересень місяць. Каже: брате, що робиш? Я кажу, та сім'ю відправив за кордон. Сиджу, не можу зрозуміти, що мені робити. Каже, та я знаю, брате, що тобі потрібно. В мене є робота твоєї мрії. З начала наступного місяця я вже в Збройних силах, але не зовсім в Збройних силах, Державна спеціальна служба транспорту. Мене прийняли зв'язківцем. Я, тобто, розуміюсь на техніці, по компам, все, що з прогами, у мене профільна освіта, тому я, типа, шарящий чувак в техніці. Але в кінці 24-го року приходить наказ, по якому я переводжусь в бойову частину. Засумував, звісно, але думаю, ну, якби не так давно батько пішов з цього світу, думаю, поїду воювати. Якщо щось зі мною трапиться, то я батьку скажу, що батя, я не засцяв, я поїхав.
Спочатку я був кулеметником, потім командиром відділення. Після цього перейшов в БПЛА. Це в кінці 23-го року.
Був мобілізований в минулому році. Пройшов БЗВП, після БЗВП одразу попав в підрозділ. На цивільному я займався собі продажем, в основному налаштуванням електроніки, це телефони, планшети, ноутбуки. Тобто з електронікою в основному працював.
Тут і кормлять, і вдівають, і гроші платять, і, коротше, в почоті. Якщо я б знав в 18, що така армія не така ж і страшна, як нам всі розказували, ой, армія, армія, я би з радістю і в 18, мабуть, пішов би. Організація прикольна, все налагоджено, завжди є крайній. Ну, тобто історія не може розплестись, знаєте, як. <laughs> Тобі завжди з твоїми питаннями допоможуть, ніхто тебе не кине.
Пілот вищого класу,
Чуєш?
Сертифікований.
Сертифікований, на контракті, блядь. Який тобі ще, блядь, допуск треба, блядь?
Як який? Письменний. А чо ти мій документ фоткаєш?
Ну.
Держи, бля, в руках отак, блядь.
Не при собі.
При собі.
Так, шли десятые сутки. Сонечко спокійно відпочивав у себе на лежаку, блядь.
Блять, пиздец, блин, нахер.
Йому ще оставалось 2 тижні до кінця зміни, блядь.
Воно моргає, я знаю, що воно пишеться, блядь, нехуй ти сам. Все, пока.
Зараз я дивлюся так, що в основному працюють підрозділи Аеророзвідки, FPV, скидачів, немає такої війни, як була раніше.
Тут уже війна йде дронів. Тут уже не йде війна піхоти. Тоді у нас дуже багато було іменно стрілецьких боїв, де іменно піхота з піхотою прямі контакти. Зараз майже такого нема. Наша задача в основному їх не допустити до піхоти. Все зробити для того, щоб вони не дійшли. А якщо і там проходять, там уже з групи залишається один-два.
Але ж є ж моменти, коли не тільки пташки працюють, ті ж самі мінометники, артилеристи. Наша задача теж ще ж полягає, якщо з ворога знайшли, немає можливості нам відпрацювати, да? Коригуємо арту і міномет. FPV більш ефективні, коли ворог десь уже заховався, там закріпився в якомусь бліндажі чи в будинку. От краще там відпрацювати, звичайно, FPV-шкою або по техніці. Жива сила, там один-два чоловіки, можна відпрацювати скидом, можливо, декілька разів для того, щоб закріпити результат, скажімо так.
Наприклад, людина перебігає поле. Ну, уявимо таку ситуацію. Явно мені не понадобиться термобар або зажигалка. Мені потрібно щось з осколками. Тобто тут вже вибираємо граната, або вог, або бімбочки розривні. Якщо в бліндажі засіли, то термобарчиком підірвати дошки, зажигалочку закинути туди, щоб воно це палало, горіло. Мені до вподоби, та всім до вподоби, як вони там <laughs> горять на нашій землі.
На Єшку, ну це Mavic 3E, можна поставити громкоговоритель. Прямо цепляється на це саме. Записали гімн України і полетіли ну, на ці саме, на ворога. Полетіли туди, <clears throat> почали лякати, полякались всі. І наша піхота злякалась, і підари по цьому самому, по рації, по перехватам, там, каже, щось летить, літає і кричить зверху. Покошмарили, ми буквально пару польотів зробили, але вони там налякались, каже, щось незрозуміло, літає, вищить там зверху, блін. А гімн України, <clears throat> ну, його чітко було чути, а на висоті плюс вітер, воно там якісь такі звуки здавало, то вони там з ума сходили.
Зі мною заїхав на позицію новенький хлопець. Я ж таки йому: друже, іди сюди, щас я тобі покажу, як мастер <laughs> працює.
Ну він же сідає такий, йому ж цікаво. І такий затамовує дихання, прислухайся до голосу зверху. І кажу, нажимаєш кнопочку. І я це все роблю, нажимаю, і воно точно на підара падає. Ну от ідеально просто. І таки повертаюсь. Бачиш, як треба, синку. А там отакий тип сидить, який я тобі синку. <laughs> Ну було дуже круто, такий похлопав мене красюнчик. А я там, ну, скажімо так, тільки почав нормально, ну, втягуватись. І після такого в його очах я вже типа скідчик від Бога. Хоча по факту сам там п'ятий раз там <laughs> на кнопку нажимаю, але така історія, вона, ну, знаєте, як мене мотивувала стати нормальним чуваком, ну, <laughs> нормально скидувати. Хтось взяв пульта, і в нього флешбеки, як він в НФС лупився на джойстику, на PS першій, зрозумійте мене правильно. Бо я так брав, взяв в руки пульта, і я поняв, що це моє, бо я, ну, до цього <laughs> шарив, как би, шпілить. Це дуже схоже на погану, але комп'ютерну гру.
Я шукаю от людей, які в ігри гуляють. От хто грає на телефоні в іграх, у нього моторика самих рук вже розвинута до такої степені, що йому набагато легше цим займатися, ну, управлінням дрона, і чим людина, яка на кнопочному телефоні, скажімо так, працювала.
Я скажу чесно, я перші два виїзди на позицію я був асистентом скоріше, ніж оператором. Я там, помімо того, щоб літати, треба ще багато речей <laughs> робити на позиції. Так от, я їми займався і попутно записував, дивився, запам'ятовував. А на третій раз я просто тупо приїхав, сів і вже з пілотами по графіку літав. І все було в мене добре. Тьфу-тьфу. Да простять мені всі дрони, які були втрачені. Ну, завжди неприємно, коли ти втрачаєш техніку. Це стрес. Ну, в тебе кипить внутрі. Може в когось скласти враження, що ми дрона тіряємо і всі дружно стаємо в коло і посміхаємося, але це не так. Це дуже така психічно, ну, давить сильно, що в апарат все ж таки, ну, Але зібрався в ручки, тобі ще сидіть, <laughs> тобі ще додому рано. А скільки стоїть життя одне? Я кажу навіть не про те життя, яке я забрав, я кажу про життя, яке я врятував, наприклад. Наприклад, яку дать ціну дрону, який полетів і побачив, що готується штурм на наших хлопців. Я не знаю, це безцінні, так би мовити, безцінна інформація. Ну, це життя. Любий дрон може, знаєте, як стрельнуть <laughs> в нужний час, в нужну секунду ти бац і розвідав.
Він лежить, ось дивись, як по мені він лежить, да, шевелиться, стає на рачки.
Де?
От сюди я тобі показував під ветками. Ось де хрестик, да, ось де він. Оце я на ньому навів.
Противник постійно тактику змінює, тобто немає якоїсь статики. Постійно якось намагаються знайти слабкі місця, тобто, скажімо, прощупують почву, стараються ж десь залізти, штурманути якусь чи позицію нашу, чи що. Наша задача їх вчасно виявити і не дати дійти до позиції, не дати їм закріпитися десь.
Тобто було таке, що вони спочатку йшли великими групами, по 6, по 10 чоловік. Розбили, переіграли. Почали йти по 5 чоловік. Теж почали бити. Ну, велике скупчення людей, тобто нам проще, нам легше. В принципі, вони так і роблять, по 2-3 людини просувають, накопичуються в якийсь бліндаж, в якусь нору, десь накопичуються, збирається якась кількість їх, там може бути 8-10 людей, і тоді різкий бросок. Тобто тоді вони вилазять і йдуть вже на штурм.
Я кандидат в майстри спорту з шахів, з воєнної гри такої. Я вам хочу сказати, одне з правил головних шахів – не треба ніколи недооцінювати суперника. Це завжди помилка, за яку ти платиш перемогою своєю. На війні та те саме, недооцінка супротивника – це мінус все. Тому треба розуміти, що проти тебе теж серйозні ребята, які, скажімо так, за грошове винагородження вирішили, що можна взяти отак і на Україну напасть. Це що? Ну, знаєте як? Можна недооцінювати, а потім і fpv у себя в бліндаже увидеть.
Зараз от їм по барабану.
Зараз йде три штурмовика, і ми на них дивимося, ну куди ти лізеш? Ми по ньому кидаємо гранату, одного трьохсотим, другий виживає, він біжить далі, він не йде назад. Він валить, куди йому треба. Там в нього задача поставлена і все. Буває, шкутильгає уже трьохсотий і лізе, лізе і лізе. Добре екіпіровані і обезбашені на всю голову. Вони зараз і навчені набагато краще, вони не лякають, ну, вони лякаються дронів, але він стоїть і дивиться на мене, я на нього от цілюсь, а він стоїть на мене, дивиться, дивиться, і тільки бачить, полетіло, він зразу ривок робить. Все, а я ж це ж предугадати не можу, куди полетить, ну, куди він побіжить, щоб предугадати його.
Я ж в армію сам прийшов. Мене, ну там, знаєте як, не заганяло. Ну, Кент подзвонив, каже: "Братан, це робота твоєї мрії". Много знаєте людей, хто в армію після цих слів піде? Я, наприклад, <laughs> знаю, що не дуже багато.
Сам з Білгородської області, родився там, мотивація прийти в Білгород і там ще з одним зустрітися. Бо не розумію до сих пор уже, скільки йде цей час. Мама родом оттуда. Я їздив дуже часто, кожен рік я їздив туди на літо, на канікулах. Але в 15 років зрозумів, що Росія не для мене, це я не можу, коли в мене мої друзі в 14-13 років почали вже спиватися. Я ще не нюхав навіть того алкоголю, а вони вже спивались з батьками при тому. Я зрозумів, що це не для мене. Хоч родився там, і в паспорті записано місто рождения Білгородська область. Я отам, тут всім серцем тут.
Я воюю за те, щоб, це смішно може звучати, за те, щоб не було війни, щоб мої діти і наступні покоління цього не бачили. У мене є син, з яким я дуже дорожу, якого я люблю, я не хочу, щоб він це все бачив. Що зараз відбувається, я не хочу, щоб він проходив цей шлях.